Е, можуть дивитися на красу Божого Слова, співати Йому і радіти тому, хто ми є. Хотів би почати з об'яв. Е, цього тижня було день народження. Всі іменинники з одної сім'ї. Це була, це був спочатку Богданчик в понеділок. Давайте його поздравимо. Богданчик, з днем народження, прошедшим тебе. І це була Даріна, Богданчика мама. Давайте також. Бородовські забрали всі лоти іменинників цього тижня. Да, вітаємо вас. Е, друзі, нагадування. Е, табір, якщо ви пам'ятаєте, з тридцять першого липня ми плануємо церквою декілька днів. Можливо, табір це, я не знаю, можливо, трошки громко, бо в табір у нас часто це асоціація, там дуже багато подій. Це такий церковний відпочинок, ну, в форматі табору. І ми будемо раді, якщо кожен із вас, хто може, хто бажає, долучиться. Прохання до двадцять четвертого числа, якщо ви плануєте бути, записатися, повідомити, можете написати мені про це і по можливості постарайтеся також скинути кошти до двадцять четвертого числа, щоб ми могли вже почати скуплятися і, ну, вже так не планувати тільки, ми будемо вже безпосередньо готуватись там територію і закупки і все інше. Тому, ну, по суті, це до четверга цього тижня. Подумайте, вирішіть, якщо ви маєте бути, запишіться і плануйте. Е, час, час. Добре, е, вівторок, середа. У нас групи, як завжди, вівторок жіноча. Все вірно? Нічого не помінялось. Вівторок жіноча, середа е, загальна, тому також е, доєднуйтесь, долучайтесь. І зараз, перед тим, як ми будемо разом співати, я хотів би, щоб ми разом з вами прочитали е, декілька віршів з першого Коринтян, перше послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, з четвертого вірша. Відкрийте разом зі мною. Перше послання до Коринтян, перший розділ, четвертого вірша. Друзі, в когось з вас був важкий тиждень? Можна підняти руку, якщо у вас був важкий тиждень. Слава Богу, не так багато. <laughs> Я думаю, багато хто не встиг переосмислити. Я думаю, багатьох був важкий тиждень. Зараз важкі ночі, обстріли. Я вірю, що багато важких обставин в житті кожного із нас. І в такі важкі дні нам потрібно пам'ятати про Божу благодать, про те, що Бог, Він добрий і незмінний. Я хотів би, щоб ці вірші, вони нам десь принесли це усвідомлення, і для того, щоб перед тим, як ми підемо в прославлення, ми нагадали собі, хто ми є, для чого ми є, який в нас є добрий і великий Бог. Для того, щоб наше серце, ми зараз почали співати не просто нашими устами, але щоб наші серця, вони десь настроїли фокус своїх очей, таких духовних очей, на великого, люблячого і доброго Бога. І е, декілька слів про перше послання Коринтян. Я думаю, ви всі знаєте, що Павло, коли писав це послання до Коринтян, він піднімав багато тем, е, і він відкривав багато проблем Коринфської церкви. Він дуже, вже буквально з першого розділу він починає їм говорити про те, де вони в своєму служінні, в своєму особистому житті поводились неправильно. Вони поводились неправильно в цій сфері там, церковного служіння, особистих відносин, е- і різні-різні сфери, і Павло їх виправляє. І здається, ну, послання він пише до церкви, до віруючих людей, але якби, ну, коли ми можемо дивитися на своє життя, нам може здаватися, що ну, надії немає, особливо коли ви десь Бог покаже вам вашу гріховність, ще раз відкриє, здається, ну, якби за що Бог може мене любити? Е- чи є взагалі якісь причини для того, щоб моє серце раділо? І Павло перед тим, як він починає відкривати, ну, облічати Коринфську церкву, говорити про їхні проблеми, він говорить про те, що вони мають. Він говорить про те, що вони улюблені Богом, все одно вони є Божі вибрані. Давайте разом прочитаємо. З четвертого вірша, перший розділ. «Завжди дякую моєму Богові за вас і за благодать Божу, дану вам у Христі Ісусі, всім, усяким словом і усяким знанням». Ми будемо читати з четвертого по дев'ятий уривочок, і Павло, він тут говорить, звертаючись до коринфян, він їм говорить, він говорить, їм показує їхнє минуле, він показує їм їхнє теперішнє, і він їм показує їхнє майбутнє. Він говорить про Бога, про великого любящого Бога в перспективі їхнього життя, минулого, теперішнього і майбутнього. Він каже, я завжди дякую моєму Богові за вас і за Божу благодать, яка вам уже дана. Вона вам дана була в минулому, в Ісусі Христі. І в ньому ви уже на даний момент, але в минулому ви збагатилися всім, усяким словом і всяким знанням. Друзі, якщо у вас важкі дні, важкий тиждень, важке життя, вам потрібно пам'ятати про те, що Бог уже дав вам ще колись в минулому, до створення світу, коли Він планував цей світ, коли Він планував спасіння через свого Сина Ісуса Христа, Він уже там побачив вас, вибрав, і Він вас створював для того, щоб збагатити вас всім необхідним в Ісусі Христі. На сьогоднішній день, якщо ви Божі улюблені, вибрані, якщо ви частина Його церкви, ви маєте Ви маєте все в ньому, в Бозі, в Ісусі Христі, в Його подарунку. І нам потрібно про це пам'ятати. Далі він каже, оскільки свідчення Христа, шостий вірш, вірш, утвердилося у вас, тому вам, які очікуєте з'явлення нашого Господа Ісуса Христа, не бракує жодного дару благодаті. Вам, які сьогодні очікуєте з'явлення Ісуса Христа, сьогодні,